Коли ми з чоловіком одружилися, на 7 років не було діток. Всі ці роки я ходила по лікарям, від одного лікаря до іншого. Мені приписували лікування, я лікувалася, мені нічого не допомагало. Мені не могли поставити точний діагноз. І нараз я так плакала перед Богом, казала: Боже, за що мені це все? Чому я це все проходжу? І нараз приходила в серце така зневіра. Мені казали, що Бог мене не чує. Але зараз, оглядаючись назад, я знаю, що Бог завжди був поряд зі мною і дав мені сили це все пройти. Бог дарував нам два прекрасних сина. І дякую Богу за його таку велику милість. Коли діти були ще маленькими, ми, як батьки, старалися багато їм розповідати про Бога. Ми навчали їх молитися. Проводили, бувало, вдома зібрання. Вони проповідували, співали, молилися, їм це все було дуже цікаво.